Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми обсудимо дуже важливі теми, які стосуються стосунків наших сусідів із нами і один з одним. Вітаю, Сейраш!
Да, привіт. Я сьогодні нестандартно трохи закос у мене під <laughs> пані Яну Пасенкову, бо я з машини. От, ну, у нас просто все, якби, коротше, графіки світла ввели, а підлягає трохи зв'язочок, коли світла немає, коли його планово вимикають.
Угу.
І в мене не дотягує в кабінеті зв'язок, тому я з машини. <laughs>
Найперше, як незламний Харків?
Е, оговтуємося, вчора позбивали шахедів, вони, на жаль, там уламками попадали, е, от, де попало. Е, вгатили ж по нам вчора кабом, на який прицепили якогось пропеллера, і за чого той каб до нас і доманеврірував, коротше. Але я одразу вчора переглядала цю новину, і якщо з кабами у них проблем немає, то з оцими пропеллерами, можна так сказати, коротше, які вони на них вішають, щоб вони ем, летіли а, більший, бі, більшу відстань, ну, коротше, планір, планірували оце, як воно там, ти, я думаю, глядачі зрозуміли.
Угу.
У них немає там такої кількості ресурсу, щоб робити це з кожним кабом, який вони намагаються запустити. Тому тут трохи легше.
Ну, як мешканці, як настрій в місті, як люди?
Та я, ну, банальний приклад. Я зараз сиджу у себе в дворі і споглядаю, як дівчата з аптеки намагаються привести до ладу свій е, генератор. А дівчата з другого поверху, з які займаються манікюром, з другого поверху в них здоровенний дріт, і поруч зі мною торохтить їх генератор. <laughs> У нас світиться світло на акумуляторі. А, от, е, та нормально, жителі гуляють, роблять свої справи, матюкають русню, все як завжди. Ми, ми тримаємося, все нормально, всі запаслися подібними штуками ще того року, тому
Про стан енергетики і що буде відбуватися в тилу ворога, ми поговоримо в наступних випусках.
всі підготовлені.
Сьогодні я хочу обговорити дуже цікаву тему, бо ж дуже крепко русня боїться, що іноземці введуть свій контингент військовий до нас. Перше питання.
Угу.
Посол Росії покинув Польщу. Просто встав і вийшов. Його запросили на поговорити після того, як ракета прилетіла на територію Польщі.
Угу.
А він просто встав і вийшов з країни. Що це означає? Чому він так зробив? Це була вказівка зверху чи просто не зміг?
Зараз. Ну да. Зараз подивимося.
Е, його відізвали для захисту внутрішніх інтересів Р Ф. Одразу сімка, сімка жезлів. Його відізвали. Це не добровільне, ой, я не знаю, що вам казати, поляки, я пішов. Ні, це саме, ну, це саме відізвали.
Угу.
І да, відізвали, відізвали із-за перевернутого рицаря мечів і вежі, тобто із-за нападу, який, ну, формально не стався, да, тобто не закінчився, тобто із-за загрози вежі, але вона перевернута, ніхто нікуди не влучив, і із-за загрози рицаря мечів. А, відправили працювати в якесь інше, або пообіцяли послу Польщі, що він буде працювати по вісімці пентаклей і по, а, по, коротше, ілюзорно йому сказали, що буде працювати десь в іншому місці. А, от. Але в мене випадає, в мене випадає, що вони, можливо, розглядають якийсь варіант чи рокіровки, чи якогось іншого індивідума. Зараз це для них важка ноша, але по колесниці вони можуть відправити до Польщі послом просто іншу людину через якийсь час.
Угу. Вони не планують зараз звертати посольство Польщі в Росію?
От зараз подивимось, що вони там планують зараз. Ну, дивись, от прямо на даний момент дуже цікава історія. Вони терзаються між тим, <clears throat> по-перше, тут є якісь внутрішні проблеми із певними домовленостями, а, на жаль, у поляків є якісь домовленості з росіянами. І ми бачимо це і по блокадам, і по торгівельним моментам, тобто є там момент.
Угу.
І оці домовленості перестають е, виконуватися в тому обсязі чи в тій мірі, при якій вони, собственно, були, ті домовленості. От. І з-за цього виникає питання, чи не... Тобто зараз це буквально така дуальна ситуація навіть по помірності. Чи ми відправляємо якогось нового до них рицаря Пентаклей, який буде гнуть, або давати пропозиції більш вигідніше, або іще якась історія, або ми взагалі по шістці пентаклей збираємо свої ландухи і йдемо.
Ракета залетіла випадково, чи це була не випадкова випадковість?
Mm, да, я зрозуміла. Наскільки це цілеспрямовано там шаталася руснява ракета зараз. Ні, це, це не спрямована історія, ні, це випадкова історія. Це випадкова історія. Траєкторія була роз, роз, розрахована, вони ж змінюють курс запрограмовані. Траєкторія була розрахована неправильно, вони перетнули вісімку мечів, тобто обмежену зону. Буквально вони перетнули обмежену зону.
Угу.
Але ж ми розуміємо, ми з тобою розуміємо, і я впевнена, що глядачі розуміють, чому не було жодної реакції на питання зальоту ракети у Польщу, яка там кружляла тридцять дев'ять секунд. Бо збити її над своєю територією означає визнати, що вона там була, по-перше. Означає, що це не просто розслідування, це має бути якась реакція від польського уряду, від країн Є С, від НАТО на прецедент за, ну, саме такого, да, збиття над своєю територією руснявої ракети. А тут ти вже не можеш відмазатися від того, що ой, у нас розслідування, ми подумаємо, ми не будемо ескалірувати конфлікт. Немає такої змоги. Якщо ти її збив, ти вв'язався, знаєш, типу, все, капець. Ну, з точки зору військової, з точки зору політичної. Тому її ніхто просто не збивав.
Чи планує польський уряд е, збивати ракети над своєю територією?
Дивись, хтось у їхньому парламенті однозначно, е, той, хто по, знаєш, такий помоложе та по цій, ві-, воїнственно налаштований, давай так скажемо, вимагає прямо того, щоб був рицарь, м, тобто туз мечів. Тобто він прям, ну, хто, хтось із м-, молодого контингенту у них у політиці прям вимагає, щоб це відбувалося. Але основна лінія партії займає позицію короля мечів. Тобто ніхто нічого робити поки не планує. Збивати не планує.
Угу.
Ну, якби планували збивати, вже би збили, розумієш? А так у них уже не перший раз воно все падає, і не перший раз вони роблять вигляд, що нічого не було, і то українська П П О, да, он знову дивлюся, підвішений стан. Нам простіше залишати цю ситуацію в підвішеному стані, ніж діяти якось суперактивно для того, щоб потім не знати, що з тим робити.
Стосунки між Росією і Польщею найближчим часом покращаться чи погіршаться?
Погіршиться. Ну, в мене тут така цікава зв'язка. Все почнеться з перевернутого сонця. Тобто це не буде різке погіршення. Хоп, ми завтра з вами проснулися, а там м, раптом фермера вирішили блокувати російський кордон, а не наш, і не давати їм ніяких поблажок на Пасху. От, чомусь для українців це не працює, відміна блокади на Великдень, а для росіянців дуже даже працює. Ну, така, знаєте, дуальна прикольна історія. Воно почнеться з перевернутого сонечка. Сонечко само по собі карта класна, я маю на увазі, вона позитивна. Перевернуте сонечко все одно, на жаль, полишається позитивною картою, але це вже таке, знаєш, сонечко, яке починає заходити за хмарки. Далі відбувається перевернута сила, тобто буквальне безсилля, щось відбувається в В політичному просторі повертаємося до питання домовленості, які порушуються, да? Тобто немає виконання сили, не працює, що призводить до перевернутої десятки мечів, як кінцевий результат. Да, на жаль, це не завтра, але тенденція на погіршення, да, у мене навіть випадає карта театру, тобто ми будемо спочатку демонструвати якийсь театр, а потім, коротше, воно все буде сходити на нівець.
Угу. Е, як це відобразиться на стосунках України і Польщі?
Ну, у нас же стосунки України і Польщі, ну, на жаль, як би це дивно не звучало, не зовсім пов'язані із стосунками е, Росії і Польщі, розумієш? Вони пов'язані з тим, що ми внутрішньо не можемо виконувати домовленості, які між нами є.
Угу.
Причому і з нашої сторони, і з їхньої сторони. Тут ситуація абсолютно не змінюється. Тобто це напряму не зовсім пов'язано з Ерефією, це пов'язано з тим, що між нами коїться. І в цілому до нас налаштовані по, по королю кубків, тобто до нас влада, там Дуда і ще хтось налаштований та непогано з одного боку, але з другого боку своя рубашка ближе к тілу.
Угу.
І поляки будуть обирати себе в першу чергу, а потім всіх інших. І знову ми ж підіймаємо питання, що у нас є з нашого боку дійсно порушення певних домовленостей, і це така собі історія.
Угу. Е, в подальшому, чи планує Польща військово допомагати Україні?
Да, тут Польща полишається ієрофантом. Третьою стороною, посередником, учасником конфлікту, ну, не в прямому сенсі, да, туз зразу зв'язка ієрофант і туз, і туз мечів.
Угу.
Від військової допомоги Україні Польща, в принципі, і, я так розумію, і, і не цуралася військової допомоги різними шляхами. Тобто тут якби поляки, тут полишаються.
Угу.
Питання агропродукції – це перше, ну, да, це одне питання. Коротше, питання бабок і бізнесу – це одне питання для поляків. Питання е, надання озброєння оцієї всієї історії – це, це друге питання. Да? І от ми говоримо про те, що друге питання не, не, навіть не обговорювалося, воно не порушене. Польща як продовжувала ремонтувати нашу техніку, так, та, техніку, так і продовжує. Як передає там нам у цих всіх коаліціях якісь е, снаряди, дрони, ще якийсь двіж, так і продовжує. І це нікуди не дівається, щоб у нас там не відбувалося.
Угу. Е, ще одне дуже важливе запитання стосовно Польщі і Білорусі. Чи будуть сутички і провокації на їхньому кордоні?
Зараз глядачі можуть чути прекрасні звуки генератора під, <laughs> під боком у мене на задньому фоні.
Ні, ти знаєш, не чутне.
Тут чарівна музика. Ага, ну, мені чути. <laughs> Мені здається, якщо мені чути, то всім чути. Так, чи будуть сутички та провокації? Буде якась соціальна напруга. Тобто тут, скоріше, можливо, це пов'язано, знаєш, із соціальними перетинами кордону, цієї історії.
Угу.
Коротше, щось більше соціальне, ніж військове-військове. Це по-перше. Знову щось пов'язане із землею, територією. Тобто тут випадає, якщо зараз у поляків є якісь ем, комунікації або відносини, пов'язані з, можливо, аграрною історією чи з, з, з історією з землями на території Білорусі, ну ти зрозуміла, коротше, якась отака от земельна історія з білорусами, то вона починає тріщати по швам так само.
Угу.
Тобто оце, от, ну, коротше, оці договорняки руйнуються.
Угу.
Це ще один момент. Військового в мене знову поки не дуже, але, але скоріше за все, вусате тарганіще буде вкидати якісь новосні прецеденти. Ну, як завжди. Польща, Польща вмирає від без білоруської їжі. Польща вже майже всі поляки переїхали до Білорусі, наскільки їм там погано живеться в тій Польщі. Ми прям не встигаємо приймати тих поляків у себе в е, цей Бульбаленді, розумієш? От, ну, коротше, буде щось нести таке, щось таке буде нести, від чого, ну, кор... ну як завжди, ну, це ж тарганіще.
Польща буде е, садити картошку і їхати заробітчанами в Білорусь.
О, от.
Прикинь?
Ну, да, тобто він там щось, він там щось буде опять, коротше, нести, щось таке, я, я, як завжди, понімаєш? У нього якась альтернативна Білорусь, не така, як у всіх інших білорусів, розумієш, які вміняємо. В нього якась інша Білорусь.
Так. Е, Сейраш, і наостанок, е, чи є шанси нам е, внутрішньо розрулити питання з Польщею?
Зараз. А, зміни у комунікації на краще з поляками дійсно відбудуться.
Не одразу, не прямо завтра, знову ж таки, бо тут у нас випадає смерть, вмирання старого етапу, початок нового етапу, да? Тобто це буквально перехідна така історія. Ми можемо повернутися до нормальних відносин, до нормальної співпраці по вісімці пентаклей, тобто ми можемо до неї повернутися, але для цього нам потрібно задіяти з обох сторін рицаря жезлів, тобто соціального імпульсу, зрозумілих домовленостей, оцієї всієї історії, і скоріше за все полякам потрібно щось все-таки вирішити зі своєю п'ятою колоною.
Угу. Угу.
Тобто після того, як у самій Польщі зможуть навести певного ладу, можна буде повертатися до якоїсь перемовної історії, да, можливо, більш, більш чіткішою, більш жорсткішою, знаєш, але хоча б, щоб не було цих от, якби, прецедентів.
Дякую тобі, Сейраш. В наступному випуску поговоримо про стан енергетики і про можливості її відновлення вже до кінця літа. Шановні глядачі, не перемикайтеся, буде дуже важлива, дуже актуальна тема, яка відобразиться на житті кожного українця. Тому вже підписуйтеся на цей канал, тисніть дзвіночок, ставте вподобайку і пишіть свої коментарі. Сейраш, дякую тобі. Це було дуже цікаво.